Добрий вечір.
Добрий вечір. Я хочу замовити піцу.
Ну, на жаль, у нас доставка вже не працює і тому.
Обалдіти можна, блін.
Абонент зараз недоступний, передзвоніть, будь ласка, пізніше.
Добрий вечір. Я забула, в нас ще одне замовлення приймається.
Давайте піцу пепероні.
Добре, вона буде коштувати двісті гривень. Оплата на касі чи тут?
Тут, бо мої діти голодні. Можете привезти її е, кур'єром?
Тобто вам доставку замовити?
Так.
За десять хвилин буде, до побачення.
До побачення.